Київ – одне із найкрасивіших міст світу, і ми з вами знаємо це краще, аніж будь-хто інший. Лише уявіть, минуло вже 1533 роки відтоді, як троє братів із племені Полян, Кий, Щек, Хорив та сестра їхня Либідь прибули до крутих дніпровських берегів і заснували тут місто, назвавши його ім'ям старшого брата Кия. Мої вітання з вами «Прогулянки містом». Ми сьогодні наша програма приурочена до дня народження української столиці. І ми розповімо вам про те, що обов'язково необхідно зробити у Києві, якщо ви таки сюди завітали. Отже, планів у нас багато, програма насичена, і ми починаємо. Дивіться у сьогоднішній програмі, скільки сходинок веде на Замкову гору, який гастрономічний смаколик Києва будь-що треба скуштувати, та куди неодмінно треба прийти, аби потрапити у світ дитинства. Про все це і набагато більше вже за мить у прогулянках містом. Абсолютно кожне місто має свої візитівки. Звісно, є вони і у Києва. Ну куди екскурсоводи відразу поведуть новоприбулих туристів? На Хрещатик, на Майдан Незалежності, на Андріївський узвіз. Утім, тут варто не забувати і про символи гастрономічні. Але наразі я говорю не про київський торт і навіть не про котлету по-київськи, а про сосиску в тісті, яку вже понад 30 років обожнюють абсолютно всі кияни, незалежно від віку та статусу. Що ж, ходімо за київською перепічкою. Побувати у Києві і не скуштувати перепічку – це все одно, що завітати до Парижа і не побачити Ейфелеву вежу. У черзі за сосискою в тісті до кіоску на розі вулиць Хрещатика і Богдана Хмельницького інколи доводиться простояти декілька хвилин. Але, як запевняють столичні гурмани, це того варте.
Я її пам'ятаю ще з дитинства, смачна і поживна.
Свіжа.
Очень хорошее пушистое тесто.
Они вкусные очень.
Единственное в своем роде.
У столиці кіосків із фастфудом хоч греблю гати. Утім, лише тут починаєш розуміти, що таке дефіцит. Студенти, офісні працівники і звичайні перехожі приходять сюди заради гастрономічного задоволення і переконують, аби його точно відчути, однієї сосиски буде замало. Будь ласка, дві перепічки. Ось так маємо дві перепічки, і Остап Бендер казав, що культу з їжі робити не варто. Даремно він таке казав, мабуть, просто не куштував смачну київську перепічку. Отже, коли обов'язково приїдете до Києва, придбайте собі смачну сосиску в тісті і насолоджуйтеся життям.
А ще столичному смаколику кияни дали і власне прізвисько «Безсмертний український хот-дог». А якщо говорити про знакові місця столиці, де неодмінно треба побувати, але куди не кожен знає дорогу, то варто згадати про Замкову гору, з висоти якої увесь Київ немов на долоні. На високу гору ведуть старенькі сходи, котрі розташовуються неподалік від будинку за адресою Андріївський узвіз, 22Б. Подейкують, що спроєктував їх божевільний архітектор, котрому повсякчас ввижалися страшні видіння. А ще, кажуть, декілька сходинок тут постійно зникає якимось містичним чином. Хоча, справді, збирачів металобрухту теж можна назвати містичними силами. Але, гаразд, сьогодні не про це. В будь-якому разі, якщо збираєтеся підніматися на Замкову гору, обов'язково порахуйте кількість сходинок, аби коли наступного разу будете знову на неї підійматися, перевірити, зникло декілька чи не зникло. Тож починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 120 сходинок. Саме стільки мені вдалося нарахувати. Правильно я порахувала чи неправильно, перевірятимете вже самі, коли будете наступного разу підніматися на Замкову гору. Єдине, що пораджу всім дівчатам, в жодному разі навіть не думайте одягати сюди підбори, інакше не підніметеся. Та всі труднощі забуваються, коли перед очима відкривається така краса. Панорама міста вражає. Цікаво, що за легендою саме тут славетний князь Кий, зачарований красою мальовничих схилів, вирішив заснувати місто і подарувати йому своє ім'я.
Якщо вірити припущенням археологів, зокрема на боці останніх був і Вікентій Хвойка, то саме місто Київ починається з Замкової гори, тому що це була перша гора, перший пагорб, де Кий, легендарний полянський князь, влаштував своє місто. А на користь цієї теорії свідчить те, що Замкова гора справді була досить гарним бастіоном.
На цілих 80 метрів гора височіє над рівнем дніпровських вод. Так як і багато інших історичних місцевостей столиці, цей пагорб оповитий ореолом таємничості, і про нього розповідають безліч легенд і чуток.
Одна з найцікавіших легенд народжується в 19 столітті, коли у археологів прокидається інтерес до Замкової гори, її минувшини. Власне, вона пов'язана з тим, що там під час розкопок була знайдена величезна кількість осинових Колів. А це пов'язано з тим, що Замкова гора є однією з трьох лисих гір. Відповідно, там кожного травня відбуваються ті легендарні відьмівські шабаші. Відповідно, ці всі коли, а також чимала кількість поховань киянами була одразу сприйнята як місце відьомських поховань або відьомське кладовище у місті Києві.
За староруських часів гора була відома як Хоревиця. Та після того, як 1362 року литовський князь Володимир Ольгердович побудував на ній свій дерев'яний замок, вона, відповідно, стала замковою. Замок простояв тут до середини 17 століття. Він мав 16 бойових веж, а ще 3 рівні для гарматного бою. Фортеця була майже неприступною, утім в 1651 році її зруйнували повсталі козаки. І хоча на горі вже дуже давно немає замку, дух середньовіччя тут відчувається і досі. А якщо ви не дуже полюбляєте ходити сходами, Київ радо запропонує набагато зручніший спосіб піднятися наверх. До ваших послуг вид транспорту, котрий вже давно увійшов до усіх туристичних посібників як обов'язковий. Уже понад сотню років фунікулер допомагає киянам легко та зручно дістатися із Подолу в історичне верхнє місто. Попри те, що це один із видів транспорту, водночас це ще й пам'ятка архітектури. Адже дуже часто кияни приходять сюди, аби просто прокататися та насолодитися неймовірними краєвидами, котрі відкриваються під час поїздки. Київський фунікулер спорудили в 1905-му, через 3 роки після будівництва Одеського. Він має лише дві станції, і його маршрут пролягає через круту Володимирську гірку з чудовою панорамою на Дніпро. До початку ХХ століття підйом з Подолу створював киянам багато незручностей. До верхнього міста раніше кияни підіймалися дерев'яними сходами, які налічували, увага, 500 сходинок. Саме невдоволення містян і поклало початок трудомісткому процесу зі створення в українській столиці першого механічного підйомника. Обладнання та перші вагони були виготовлені у Швейцарії. Злагоджену роботу системи забезпечували два мотори по 65 кінських сил кожен. Вагони були розраховані на 70 осіб. Усі роботи на той час обійшлися в досить кругленьку для міської скарбниці суму – 172 тисячі рублів. З роками цей вид транспорту не втрачає популярності і перевозить досить багато пасажирів.
Мы перевозим в зависимости от дней недели, от времени года, ежедневно от 5 до 15 тысяч человек. Так что вот считайте, где-то 10 тысяч до 4 миллионов в год.
Коли у березні 2013-го у Києві випала рекордна кількість снігу за останні роки, то столичні екстремали використовували фунікулер як підйомник, катаючись на лижах та сноубордах Андріївським узвозом і Володимирською гіркою.
Довжина канатної траси нині становить 222 метри. Увесь шлях вагон долає за 2,5-3 хвилини, рухаючись зі швидкістю 2 метри за секунду. Із усіх столичних видів транспорту цей не лише найдавніший, а ще й найекзотичніший, тому ним варто скористатися хоча б раз. Напевно, кожен із нас хоча б раз у житті мріяв із галасу та метушні потрапити у казку. Така мрія у Києві може стати реальністю. Варто лише завітати на пейзажну алею. Це місце вже давним-давно стало легендарним, адже це такий собі чарівний портал у світ дитинства. Сховалася алея за високими будинками з боку вулиці Великої Житомирської, поряд з Андріївським узвозом. Відома вона перш за все своїм дитячим арт-майданчиком, на якому оселилися різноманітні істоти із усім відомих дитячих казок. Кияни і взагалі туристи у захваті від таких декорацій. Тутешні фонтани, ігрові майданчики, гойдалки, лавки – усі немов зійшли зі сторінок з дитинства відомих казок. Фотографуватися на пейзажці люблять і дорослі, і діти. В цьому немає нічого дивного, адже зробити світлину, наприклад, у пащі кота – це одне із обов'язкових завдань, які необхідно здійснити в українській столиці. Окремою розвагою для малечі є дитячий майданчик з дорослим підтекстом під назвою «Два світи». Це країна тіні і країна процвітання. Перша у вигляді пісочниці пустелі, в якій мешкають негативні персонажі – крокодил-хабарник, скорпіон-контрабандист та інші, уособлює тіньову економіку. Інша яскрава та весела, мешканці якої платять податки і живуть щасливо. Потрапити зі світла у тінь і навпаки можна завдяки містку закона, котрий прокладений через фонтан, що символізує грошовий потік. І хоча найменшим відвідувачам майданчика поки не осягнути повністю його концепцію, можливо, згодом саме вона допоможе зрозуміти, як власну країну перетворити на осередок процвітання і добробуту. Окрім дитячих експонатів, пейзажну алею прикрашають скульптурні композиції сучасного мистецтва. Встановлені об'єкти справді дуже цікаві і часто мають глибокий філософський зміст. Пейзажна алея відносно нещодавно потрапила до списку найцікавіших місць у столиці. Утім, вже встигла стати улюбленицею серед киян і туристів. Власне, саме на цьому ми завершуємо першу частину нашої програми, але не перемикайте, і ми скоро повернемося.
З вами знову прогулянки містом. І для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал, нагадую, сьогодні наша програма приурочена до дня народження української столиці. І ми розповідаємо про ті речі, які обов'язково необхідно зробити, якщо ви завітали до Києва. Відтак, у першій частині програми ми вже рахували сходинки, підіймаючись на замкову гору. Піднялися із Подолу до верхнього міста на фунікулері, а ще посмакували гастрономічним символом Києва. Нині рухаємося далі і перебуваємо на території комплексу оборонних споруд, які формувалися протягом 15 століть і які обов'язково варто побачити на власні очі у Києві. Історія фортифікації Києва почалася ще наприкінці 5 століття. Тоді місто було укріплене валами, ровами та частоколами. Печерська фортеця зводилася у декілька етапів – з початку 18-го і до кінця 19-го століть. Ця історико-архітектурна пам'ятка знаходиться на території головного військового клінічного шпиталю. А музей тут створили в 1927 році. Він є найбільшою у світі кам'яно-земляною фортецею, яка збереглася до наших днів.
В систему оборони ще війшли капоніри. Капонір – фортифікаційний термін, слово французьке від слова капонє, підковоподібна оборонна споруда призначена для ведення артилерійського вогню. Але доля так склалася, що фортеця будувалась, приводилась в бойову готовність, вона жодного пострілу не зробила. І так війшла в історію як фортеця, яка не стріляла.
Цікаво, що фортеця використовувалася не лише як споруда оборонна. Починаючи із 17 століття, це було місце для ув'язнення. Сиділи тут учасники та організатори гайдамацького руху, полонені, кріпаки-втікачі, а пізніше декабристи та учасники інших визвольних змагань. Політична в'язниця розмістилася в будівлі капоніру. Це споруда для повздовжнього обстрілу фортечного рову. Капонір Київської фортеці назвали Косим.
Одна частина стіни була побудована косо по відношенню до валу, і за цього він одержав таку назву. Від інших відрізняється тим, що вхід у нього був проритий під землею і тягнувся, а далі йшла наземна частина. У косому капонірі сиділи тільки солдати і офіцери, які виступали проти царського самодержавства, і політичні. За весь час там не було жодного елемента уголовника. І за весь час існування там сиділо тільки дві жінки.
Київська фортеця – це не лише музей фортифікації. Багато його споруд тісно пов'язані з історією громадських та визвольних рухів в Україні. Її гарнізон брав активну участь у революційних подіях у Києві на початку минулого століття. Тому ці пам'ятки особливо багатогранно відображають свою епоху. Величезні земляні укріплення, кам'яні башти і капоніри тривалий час боронили наше місто від ворогів. Складно уявити, але загальна площа Київської фортеці понад 1000 гектарів. Нині ж тут полюбляють прогулюватися шанувальники історії та допитливі туристи, адже Київська фортеця входить до рейтингу найтаємничіших пам'яток Києва. Звісно, у своєму рейтингу не оминули її і прогулянки містом.
Та є у столиці іще одна споруда, котра відома не лише своєю цікавою історією, а й чудовими класичними концертами, котрі лунають у її могутніх стінах. Ні, це не консерваторія і навіть не філармонія. Це костел Святого Миколая на вулиці Велика Васильківська, 77. Цей католицький храм у 1909 році звів один із найвідоміших столичних зодчих Владислав Городецький. Костел збудований у стилізованих готичних формах із високими стрілчастими вікнами та шпилями. Цікаво, що ось уже понад сотню років він приваблює до себе не лише римо-католиків, а ще й поціновувачів мистецтва і архітектури. Утім, головна родзинка цього храму, його голос, розташовується, звісно, усередині. З 1980 року костел використовується як будинок органної і камерної музики. Орган для храму був спеціально замовлений у чехословацьких майстрів. При конструюванні максимально враховувалася органічність поєднання форм інструменту з інтер'єрами костелу. Цей інструмент має 3846 труб різних діаметрів і довжини, виготовлених з металу і дорогих порід дерева. Також він володіє широкою тембровою палітрою, що дозволяє з успіхом виконувати на ньому твори різних стилів і напрямів.
В нашому залі стоїть орган, який збудований зі всіма можливостями грати музику різних стилів від епохи бароко до епохи наших часів. Це і епоха романтизму, і епоха ХХ століття. І в наших концертах представлені всі програми, всі твори усіх композиторів всіх часів. Тому ми запрошуємо всіх і з задоволенням будемо грати для вас.
Сказати, що органна музика заворожує, це не сказати нічого. Кожний звук несе у собі щось вічне, щось божественне. Недарма ж бо цей музичний інструмент любили найславетніші композитори усіх часів. Самі ж музиканти стверджують, органна музика має лікувальні властивості.
Якщо ми будемо казати про лікувальні властивості органної музики, то ми перш за все повинні згадати творчість Йоганна Себастьяна Баха, де все було присвячено, де кожен твір був підписан на восхваляння Господу. Тому я вважаю, що всі, хто почують музику Баха, вийдуть з концерта з гарним настроєм, з натхненням, з почуттям подальших творчих досягнень, і це і є лікування душі.
Отож, якщо у вас з'явиться вільна хвилинка, обов'язково завітайте на органний концерт у храм, котрий поєднав у собі духовне і музичне, та відчуйте силу цього величного інструменту. Що іще неодмінно треба зробити у столиці, так це завітати до одного із найвідоміших музеїв міста, до музею води. Тут ви побачите не лише силу-силенну цікавих експонатів, а й поринете у дитинство, граючись із мильними бульбашками. І не простими, а гігантськими. Музей води розташовується у самісінькому центрі столиці, у споруді першої міської водонапірної вежі, зведеної в 1876 році. Окрім того, що вежа сама по собі є пам'яткою архітектури 19 століття, музей має ще й захоплюючу експозицію, створену у цікавій манері. Вона розповідає про воду буквально все. У залах музею діють декілька моделей, що демонструють усеосяжну суть води. Цей заклад дуже популярний серед туристів, тому відвідувачів тут завжди вдосталь. Аби діти більше дізналися про водну стихію, батьки ведуть сюди малечу з освітньою метою. Утім, для дорослих цей заклад буде цікавим не менш, аніж для юних бешкетників. Найбільше всім подобається ось цей експонат. Звісно, якщо його так можна назвати. За допомогою нехитрого приладдя вас можуть помістити всередину мильної бульбашки. І це, за словами гідів зі стажем, неодмінно треба зробити. Для чого вони й самі не знають, але зробити треба обов'язково. Окрім того, в музеї є ще один експонат, котрий дуже полюбився усім відвідувачам. Це велетенська модель унітаза.
Перед вами найексклюзивніший експонат нашого центру, найбільший унітаз міста Києва і України. Він показує, що це найнеекономніший сантехнічний предмет. За один раз в унітаз іде 12 літрів чистої питної води. Правда, не з цього величезного бачка, з нашого домашнього. Зараз випускають економні, сучасні. Ну, а 4 роки тому на цьому унітазі сиділо 8 пар, що одружувалися. І з тих пір існує думка, хто посидить на ньому, буде мати благополуччя в домі і веселе фото в своєму альбомі.
А ще у музеї води можуть здійснитися всі мрії, адже тут живуть японські кольорові коропи кої, котрі усім, хто попросить, виконують бажання. Цих водних мешканців називають райськими рибками. Для японців вони священні та являються символом сили, адже можуть високо стрибати і плисти проти течії.
Наша рибка непроста, дресирована, ручна, золота, бо виконує три бажання. Якщо опустити пальчики над водичкою і ворушити ними, рибка буде підпливати і цілувати вашу руку. Ви загадуєте три бажання, вони обов'язково скоро збудуться. Так вважають в Японії, ми теж так вважаємо, бо віримо в чудеса.
Ну а ті, кому трьох бажань замало, можуть вийти на вулицю і загадати іще декілька, адже поруч з музеєм росте дерево бажань. Вага цієї кованої рослини понад 2 тони, а висота 4,5 метри. Поміж гілок заховалися птаха щастя, молодильні яблука. Внизу бачимо курочку-берегиню. Усі вони вміють виконувати бажання. Утім, аби вони здійснилися, потрібно знати один ритуал. Отже, курочку потреш, багатство знайдеш. До яйця доторкнешся, дітьми обзаведешся. І врешті яблуко потри, молодість поверни. Ну а якщо ваше бажання особливе, то радимо його написати на шматочку паперу і кинути у дупло. Власне, саме так я і зробила, і тепер, сподіваюся, моє бажання здійсниться точно. Та є серед столичних місць, до котрих варто завітати, один куточок, який можна сміливо віднести до числа найромантичніших у Києві та який щороку стає важчим від кохання. У закоханих різних країн є традиція замикати своє кохання на замок і вішати його на найгарніший міст. Зазвичай такі мости називають мостами кохання і розташовуються вони у надзвичайно затишних місцях із мальовничими краєвидами. Такий міст, звісно, є і у столиці, і судячи із кількості замочків на ньому, Київ – справжнє місто романтиків. Насправді цей місточок іменується Парковим, хоча його іще називають мостом поцілунків та малим мостом Патона. У столиці він користується високою популярністю і не лише серед закоханих, а й усіх, хто хоче потрапити з Маріїнського саду до Хрещатого парку. У минулому році внаслідок боїв між євромайданівцями і Беркутом міст був пошкоджений, але відновлений зусиллями громади міста Коломия. Уже понад сотню років цей місток вважається символом романтики. Тут вішають свої замки усі ті, хто хоче зберегти кохання на усе життя, аби потім через багато-багато років знову прийти на місток кохання і згадати про те, як любили один одного в юності. Прогулянки містом теж вирішили зізнатися сьогодні у коханні і не аби кому, а головному герою своєї програми – величному Києву. Отже, ми теж підготували замочок і тепер його повісимо. Так. Все, Київ тепер назавжди з прогулянками містом. Усе, Київ, ми тебе любимо.
Київ – місто, яке має безліч прекрасних, історичних, таємничих, романтичних та веселих куточків. Але є такі, до котрих треба завітати попри все. Отож, якщо хочете, щоб спогади від міста були іще більш вражаючими, обов'язково побавтеся з мильними бульбашками у музеї води. Пориньте у світ дитинства на пейзажній алеї, а ще прокатайтеся на фунікулері із Подолу до верхнього міста. І неодмінно послухайте органний концерт у костелі Святого Миколая. Наш рідний Київ – це невичерпне джерело неймовірних вражень та позитивних емоцій. Ось уже понад 1500 років він дивує своєю величчю, розкішшю, красою, чарівністю і теплом. А найголовніше те, що енергії Києва вистачає не лише для його мешканців, а й для туристів. Тож приїжджайте до Києва, і ми вас радо тут зустрінемо. Це були прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце.
Баланс, баланс, як там?
А ноги еще подними.
Ноги підняти, ага, я переважу зараз. Чекай, я чуть зміщусь і тоді буде нормально.
А.
А от тепер, ні, от тепер.
Це слава Богу, що ти переважиш зараз.
Все одно. О, Настя, треба менше їсти.